Покаяння – код безсмертя. Станіслав і Юлія Салтаненко. Розділ другий. Покаяння – початок вчення Христового. Матвія чотири сімнадцять. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Наша батьківщина – небо. Прийшовши на землю, Ісус фокусує нас на головному. Якщо ми діти Божі, наша батьківщина – небо. Наші думки повинні бути про вічне, решта – другорядне. Багато людей борються, віддають життя за земне, тимчасове, але що справді цінне для Бога, коли ми покладаємо свої життя заради Христа і Його Царства? Приготуйте шлях Господу. Покаяння – це перший крок християнства і перший із п'яти початків вчення Христового. Покаяння з грецької означає зміна свідомості. Згідно з тлумачним словником, покаяння – це добровільне зізнання у вчиненому проступку, сповідь. Новий Завіт починається зі служіння Івана Хрестителя, яке відкриває нам важливість покаяння. Марка один, чотири, п'ять. З'явився Іван Хреститель, хрестячи в пустелі та проповідуючи хрещення для покаяння, для прощення гріхів, і приходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Іван був голосом того, хто кличе в пустелі. Він закликав людей покаятися, тим самим приготувати дорогу Господу. Апостол Павло говорив про це. Дії дев'ятнадцять чотири. Іван хрестив хрещенням на покаяння, кажучи людям, щоб повірили в того, хто йде за ним, тобто в Ісуса Христа. Покаяння – це підготовка серця, розуму і всього нашого єства для прийняття Христа. Людина не може наблизитися до Бога, досягти Бога, з'єднатися з Христом і стати християнином, якщо в її житті немає покаяння. Сам Іван Хреститель говорив про Христа. Івана один тридцять один. «Я не знав Його, але я прийшов хрестити у воді, щоб Він з'явився Ізраїлеві». Царство Небесне починається з покаяння.
Матвія три, один, два. Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Нехтування покаянням – велика помилка. Якщо ми не покаємося, Царство Боже пройде повз нас. Бажаючи отримати обіцяне Богом усі Його благословення, ми молимося і сповідуємо їх у наше життя. Але якщо ми перестаємо каятися, це не працюватиме. Щоб отримати все приготоване Богом, ми повинні розуміти, що перед цим має відбуватися покаяння. Матвія одинадцять дванадцять. Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Недостатньо покаятися один раз у житті. Ісус закликає кожну людину: покайтеся і віруйте в Євангеліє. Марка один, чотирнадцять, п'ятнадцять. А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він казав: «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Багато людей відсунули покаяння і заявляють, що вони вірують у Христа, служать Йому, намагаються виконувати Слово Боже, робити щось для Бога. Але вони забувають, що у фарисеїв не вийшло виконати Писання без покаяння. У єврейського народу не вийшло увійти в землю обіцяну. Мільйони людей померли в пустелі. У їхньому житті не було покаяння. Лише дві людини з двох мільйонів євреїв успадкували Божі обітниці. Що ми бачимо з цього? Мільйон людей – мільйон своїх думок. Мільйон людей, полеглих у пустелі – це мільйон своїх думок. Кожен з них прагнув триматися, зберігати і стверджувати свою думку. З цілого мільйона людей і їхніх думок Бог обирає всього лише одну людину – Ісуса Навина. У чому ж відмінність думки цієї однієї людини і думок цілого мільйона людей? У тому, що Ісус Навин чітко дотримувався думки обраної Божої людини – Мойсея, і зберігав її. Якова чотири шість. Бог гордим противиться, а покірним дає благодать.
Старе покоління вимерло в пустелі, піднімається нове покоління. Тільки різниця між старим і новим у тому, що старе покоління – це мільйони людей, мільйони думок. Нове покоління – мільйони людей, одна думка на всіх. І ці нові мільйони людей увійшли в обітниці Божі. Чому? Тому що мали одну думку. Так само апостол Павло пише, що церква має бути одностайною і однодумною. Филип'ян два два. Доповніть мою радість, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні й однієї думки. Римлян дванадцять шістнадцять. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе. Нам потрібно визначитися, ми залишимося в пустелі зі своєю думкою, як ті мільйони, або ми підемо за Ісусом. Два царства. Ісус Христос учив про те, що існують два царства – Царство Боже і Царство Сатани. Боже царство не воює проти себе. Якщо воно воюватиме проти себе, то зруйнується. Емоції, амбіції та нерозуміння, що наповнюють людей, штовхають їх на розділення. При цьому кожен вважає, що Бог на його боці. У цьому й помилка. У Царстві Божому не може бути війни. Коли відбувається війна і поділ, це означає, що хтось виконує доручення одного царства, а хтось виконує доручення іншого царства. І нам потрібно визначитися, на чиєму ми боці. Матвія дванадцять, двадцять п'ять, двадцять шість. А Ісус, знаючи їхні думки, сказав їм: «Кожне царство, що розділилося саме в собі, запустіє, і кожне місто чи дім, що розділилися самі в собі, не встоять. І коли сатана виганяє сатану, він сам у собі розділився. Як же встоїть його царство?» Ми у світлі чи в темряві? Ісус завжди викривав фарисеїв і називав їх лицемірами та гробами побіленими, які зовні красиві, а всередині повні мертвих кісток. Нам треба бути дуже уважними, подивитися всередину себе. Ми перебуваємо у світлі чи в темряві. Будучи зовні красивими, радісними, діловими, всередині ми можемо бути гнилими.
Матвія двадцять три, двадцять сім, двадцять вісім. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви подібні до гробів побілених, які ззовні видаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Так і ви ззовні видаєтеся людям праведними, а всередині повні лицемірства й беззаконня. Фарисеї вивчали Святе Письмо, більше за всіх молилися, але знання і релігійні справи не могли врятувати їх. У їхньому житті не було повноцінного покаяння. Вони не прийняли найвеличнішу людину, народжену на землі, Івана Хрестителя. Вони розіп'яли Ісуса Христа. Ми можемо бути як фарисеї, знати на пам'ять Біблію, але не мати покаяння і відкритого серця. Матвія три, сім, вісім. А коли Іван побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід, гідний покаяння». Віра бісівська. Важливо розуміти, що є категорія людей, які є просто душевними віруючими. Для них власні почуття, емоції та переживання є першорядними. Вони кажуть: «Бог знаходиться у мене в душі» або «Я вірю по-своєму». При цьому вони не знають Слова Божого і живуть як хочуть. Біблія характеризує таку віру як бісівську. Якова два дев'ятнадцять. Чи віриш ти, що один Бог? Добре робиш, але й біси вірять і тремтять. Якова три, тринадцять, п'ятнадцять. Хто мудрий і досвідчений між вами? Нехай покаже свої діла в лагідній мудрості доброго способу життя. Коли ж маєте гірку заздрість і суперництво у ваших серцях, не хваліться і не говоріть неправди на правду. Це не та мудрість, яка сходить з гори, а земна, душевна, бісівська. Сповідь. Покаяння, згідно з тлумачним словником, це сповідь, зізнання у своїх гріхах перед священиком, який прощає гріхи від імені церкви і Бога, розповідь про свої потаємні думки. Івана двадцять, двадцять один, двадцять три. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому простите гріхи, будуть прощені їм, кому затримаєте, будуть затримані».
Якщо ми почуваємося погано навіть при думці, що все таємне відкриється, наші приховані бажання, мотиви, думки та вчинки, тоді в нас проблема з покаянням, і Царство Боже залишається закритим для нас. Однак все приховане в темряві одного разу буде відкрито на суді Божому. Перше Івана один, шість, десять. Коли скажемо, що маємо спільність з Ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і правди не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха. Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправедності. А коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо Його неправдомовним, і Його слово в нас не перебуває. Ісус не витрачав багато часу і не дуже хотів розмовляти з закритими і нещирими людьми. Христос ішов у домівки до грішників, які каялися, сповідувалися і ставали справжніми праведниками та його учнями. Господь проводив час у колі людей, чиї серця відкриті. Між учителем та учнями має бути продуктивний діалог. Матвія двадцять один, тридцять один, тридцять два. Ісус промовляє до них: «По правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже Царство. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви, а митники та блудодійки йняли йому віри. А ви бачили, та проте не покаялися й опісля, щоб повірити йому». Подумайте самі, з ким ви хочете спілкуватися? З людьми, які придивляються до вас, підозрюють вас, чи з тими, хто відкритий і спілкується щиро від серця до серця? Кожна людина хоче, щоб її оточували люди з чистими та відкритими серцями. Як пастир, я проводжу зустрічі з людьми, на яких ми ділимося від серця до серця, і наше спілкування наповнене життям. Завжди є покаяння і сповідь, нічого не приховується. Після такого спілкування отримуєш благословення, адже воно наповнене откровеннями з Божого Слова. Будьте як діти. Матвія вісімнадцять, три, чотири. Та й сказав: по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете як ті діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться як дитина Отця, той найбільший у Царстві Небеснім.
Чому Ісус Христос говорить нам про дітей, коли питання стосується Божого Царства? У дітей дуже мало лицемірства та інтриг. Вони відкриті і легко говорять про те, що наповнює їхнє серце. Тільки покаяння робить нас дітьми в очах Божих. Постійна відкритість і щирість, притаманна дітям, це гарантія, що Царство Боже не пройде повз нас. Ми повинні бути чистими, як діти. Згадайте себе, коли ви були дитиною. Ви вірили і довіряли людям. Подивіться, з яким захопленням дитина слухає про Бога. Видно щиру віру. З часом ми втратили цю здатність. Стаючи дорослими, люди думають, що порозумнішали і не люблять слухати наставника. Вони кажуть: ми вже не діти, не потрібно нас вчити. Так ми не увійдемо в Царство Небесне. Богу немає про що говорити з тими, хто вважає себе всезнаючим і всебачучим. Христос не приділяв час кожному фарисею в надії напоумити його. Господь приділяв час тим, хто мав відкрите серце. Зберігаючи серця відкритими і чистими, ми не втратимо здатність бути Божими дітьми і успадкуємо Царство Небесне.